Це в об'єктиві з Марією Шепель. Нагадаю, сьогодні говоримо про те, чого очікують українці та головні завдання майбутніх парламентарів. Пане Андрію, розкажіть, наскільки от ми закінчили на адміністративно-територіальній реформі, так, наскільки вона важлива для Львівщини, якщо говорити конкретно про наш регіон?
Значить, ми говорили про повноваження, які треба віддати містам, районам, селам.
Угу.
Але крім повноважень, ще важливе питання це є, щоб вони отримали ті кошти, які вони заробляють, щоб кошти не йшли, скажімо так, до центру, до Києва. Наприклад, Львівщина заробляє в рік в середньому 12 мільярдів гривень, дає зведений бюджет країни, а отримує натомість 9 мільярдів. Тобто 3 мільярди – це знову ж таки ми могли б інвестувати в область, в ті ж дороги, в ті ж школи, в ті ж ФАПи, не було б проблем, і не треба було б бути прохачем у Києва щодо певних коштів. Для Львівщини реформа є дуже важливою, тому що, я думаю, ми найбільш готові до реформ, тому що ми давно вже в Європі, ми давно вже на Заході. В чому проблема, скажімо, східних наших мешканців країни? Буквально відсотків 5 людей були на Заході. Вони не мають з чим порівнювати. Вони порівнюють з Росією, з Тамбовською губернією, там, ще з чимось. А львів'яни, я по соціології, десь відсотків 80 були в Європі. Вони знають, що там нормальні відносини, там нормальна економіка, там нормально працює бізнес. І тому ми прагнемо до цього. Я думаю, що ця реформа, яка планується після виборів парламентських, вона є обов'язковою і потрібною. Я думаю, досвід Данила і його прагнення допомагати в цьому будуть дуже важливими.
Угу. Пане Данило, наскільки Львівщина готова, власне, до такої реформи і як вона може змінитися, на вашу думку?
Дуже дякую, дуже дякую. Пан Андрій порушив відразу кілька дуже важливих тем про фінансові повноваження, тобто про можливість отримувати на місцях гроші. Це дуже важливо. І оцей показник, на який щойно був наведений, він, звичайно, є характерним прикладом. Ми всі повинні виступати за сильну соборну державу. Це однозначно. Звичайно, що кожен регіон має делегувати центрові необхідну суму коштів для захисту цієї держави, для безпеки, загально для національних справ. Водночас що необхідно зробити? Уряд повинен стати зручний. Нам не потрібен великий уряд. Нам потрібен той уряд, який забезпечує найнеобхідніше. Як, до речі, казав один з батьків грузинської реформи. Він каже, розпочніть вашу реформу з ракетного удару по міністерствах. До того моменту, поки народ не скаже, що зупиніться, бо нам починає бути яка-небудь шкода, продовжуйте.
В Швейцарії 8 міністрів, здається.
Таким чином, нам потрібен Це називається малий уряд. Водночас нам потрібно делегувати оці фінансові повноваження і відповідальність на місця.
Відповідальність.
І це не буде відразу манна небесна. Це буде проблема, тому що люди, і я впевнений в цьому, ще не готові до такої навіть відповідальності. Але виховувати цей процес необхідно, це однозначно. Крім цього, як тільки почне рухатися оцей процес, коли тут з'явиться відповідальність, звичайно, що з'явиться ще одна компонента, яка дуже характерна для європейського простору. Це, так би мовити, рух інвестицій. Це те, що може прийти за підтримкою Європейського Союзу в Україну, в конкретні проекти, в конкретні можливості і так далі. Більше того, навіть включно до будівництва доріг.
Угу.
Тому що в нас є, до речі, і в окрузі Личаківському є колосальні проблеми, які в першу чергу стосуються доріг, які були недобудовані, де є заборгованості, чи це весь цей масив. Я навіть не кажу про Пустомитівський район, де люди просто страждають від відсутності доріг. Це можливо вирішувати, якщо мати відповідальну громаду, якщо ця громада має для цього фінансові можливості, тоді ця громада і, до речі, освітяни цієї громади, лікарі цієї громади, вони не будуть зобов'язані цілувати руку заможного пана. Вони будуть здатні самостійно визначати, що їм конче необхідно збудувати. Крім цього, якщо є така прозорість, значить є довіра з боку європейських партнерів.
Угу.
Я вам наведу такий приклад. Ми були прозорим, сильним урядом. Разом з спеціалістами інших відомств українській дипломатії за 3 місяці від березня до літа вдалося мобілізувати на підтримку України завдяки прозорості, зрозумілості і принциповості наших дій понад 20 мільярдів доларів Сполучених Штатів, кредитних гарантій, прямої макрофінансової допомоги від Сполучених Штатів, від крупних фінансових структур, як Міжнародний валютний фонд і Світовий банк, від Європейського Союзу, від Японії і так далі. Тобто, що потрібно? Для того, щоб прийшли гроші в Україну, потрібна прозорість, довіра і захист власності. Це ще одна дуже важливий елемент. Крім цього, потрібно забезпечити, ми говоримо про якісь, очевидно, для людей речі не цілком щоденні, але я думаю, що ми повинні про це говорити. Повинні говорити з усіма, навіть з людьми, які займаються дуже, скажімо, вузькопрофільними справами. І має йти мова про дерегуляцію нашої економіки. Має бути скорочені податки, вони мають бути зведені з тієї 21 позиції до 9.
Бути прозорими.
Мають бути прозорими, мають платити ці податки всі. Ми повинні говорити про, якщо ми говоримо про дерегуляцію, що держава повинна делегувати деякі елементи ринку.
Просто ринковим інститутам. І так далі, так далі, так далі. Що це означає? Що це все сумарно означає? Як це можна досягти? Це можна досягти завдяки знанням, досвіду і принципам. Якщо ти дотримуєшся своїх принципів, це означає, що ти маєш якусь певну мету. І оця мета повинна бути реалізована у проєвропейській більшості в парламенті нашої держави.
Яким ви бачите, ось ви якраз закінчили на цьому, яким ви бачите цей парламент, окрім того, що він буде з демократичною, проєвропейською більшістю, але яку він місію, можливо, має? Чи зможуть ці вибори перезавантажити систему, про що ми вже говоримо?
Я думаю, що це буде складний парламент, але безумовно, завдяки єдності, по-перше, нам треба ще одну річ для себе зрозуміти. Ми повинні говорити один одному правду. В владі це не завжди вдається в силу багатьох, через багато причин, тому що це є специфіка різних процесів і все інше. Але принципову правду треба говорити щоденно. Це перший обов'язок влади. Владі потрібно прямо в очі говорити про кривди і помилки, і це обов'язок громадянського суспільства, тобто громадських активістів, пересічних людей, всього простору, який думає і переживає за країну. І при цьому нам потрібно не повторити травми, яку ми зазнали під час 10-15 років, коли влада була розсварена поміж собою, коли не спілкувалися, коли і плелися інтриги і все інше. Я думаю, що має створитися єдина проєвропейська більшість. Ця проєвропейська більшість має стати опорою для президента держави. Президент держави сьогодні знаходиться у війні. Але з іншого боку, президент держави буде успішним і впевненим, якщо він буде спиратися на принципових людей. Для мене це є тверде переконання. Я був радий сьогодні прочитати слова Юрія Луценка про те, що умовна партія Майдану, незалежно від політичних приналежностей, повинна підтримати принципових людей. Це правильний підхід. Наш президент зуміє реалізувати ті великі плани, які він ставить, якщо він буде спиратися на принципових людей, а не на тих людей, які одного разу вже завели цю державу в невідомо куди. Тому що з принциповими людьми складно розспілкуватися. Да, це так є. Але принципові люди не підведуть, тому що вони залежать не від посади, а від свого сумління. І якщо тут є збіг світогляду, значить ця держава зміниться раз і назавжди. І для мене це є дуже важливе внутрішнє переконання.
Скажімо, маємо одну серйозну проблему, тому що виборці мають дилему. На одному окрузі йде 5 представників партії Майдану. Ось. І як цей вибір зробити?
Які обрати критерії для того, щоб обрати саме цього депутата.
Так, електорат зараз дуже розгублений.
Ось, звичайно, тому що цей був на Майдані, цей був в АТО, цей ще добру справу зробив, цей побудував. Тому виборцям дуже складно цей вибір зробити. Мені здається, що єдиним критерієм, який, в принципі, визнаний в цьому світі, це є репутація людини і якою вона була протягом всього життя. Розумієте, міняла партію як рукавички, розумієте, зраджувала, розлучалася, мала коханок, скандали. На Заході за таким всім пильнують. В нас, на жаль, поки що виборці обирають ну, не розумом, а якимись іншими речами. Хоча, можливо, я не хочу ображати виборців.
Ви теж виборець, зрештою.
Я думаю, що виборці порозумнішають цього разу, що вони оберуть людей, які мають принципові засади і переконання в своєму житті.
Угу. Ми вже згадували про це в першій частині програми, про популістські обіцянки, про популістські заяви. Ви як медіаексперт, чи спостерігаєте, можливо, зараз по телебаченню, з візуальної реклами зовнішньої на вулицях, що обіцяють парламентарі?
Дуже багато радикальних, гарних є обіцянок.
Тобто, чи змінилися загалом народні обранці, так, майбутні кандидати в плані ось тих популістських заявок? Бо розуміємо, що виборці вже зараз на це, грубо кажучи, не клюнуть, так?
Справа в тому, що <clears throat> кожна кампанія – це є жорстка конкуренція і боротьба. Ось, і це є шоу з однієї сторони. І на жаль, в нас присутні структури, які використовують всі ці штучки з великих шоу. Тобто дуже радикальні заяви, дуже гарні обіцянки, а за тим всім нічого не стоїть. Тобто ці всі речі збудовані на такому крихкому ґрунті. Тобто немає якоїсь бази. Я переконаний, що <clears throat> цього разу все ж таки іде когорта кандидатів. В кожному окрузі є люди, які, в принципі, молоді, які є принципові, які досягнули щось завдяки своїм зусиллям і знанням, а не, скажімо так, підтримці спонсорів чи олігархів скритих. Розумієте? Нічого поганого в тому, до речі, і нема, що є нормальний здоровий лобізм якихось певних справ, інтересів, принципів, засад, проєктів.
Угу.
Це нормально. Але це треба говорити відкрито, так як сказав пан Данило. Має бути відкрита розмова між кандидатом і між своїм виборцем. Не можна брехати виборцеві. Ось. І тому люди повинні обирати тих кандидатів в депутати, які усім своїм життям продемонстрували вірність своїм переконанням. Тобто, в принципі, важлива є ідеологія, є важливою сім'я, родина, важливий твій шлях професійний, як ти зростав. Ну, а в нас є випадки, коли, скажімо, кандидати купляли дипломи, розумієте, коли сиділи у в'язниці за якісь певні махінації, це теж треба говорити. Так, ти маєш право бути, але ти тоді не моральна людина, якщо ти збрехала, якщо ти, скажімо, там зробили якісь такі речі.
Угу. Пане Данило, як ви оцінюєте те, що у партійних списках і так само по мажоритарних округах від різних політичних партій є дуже багато нових облич, багато майданівців, багато Колишніх студентів, та, які ще минулого року там сиділи за аудиторією, в аудиторіях за партами. Парламент повинен настільки оновитися, ось як працювати з цими людьми, бо багато хто їх звинувачує в тому, що вони молоді і недосвідчені, так, але вони вже не мають тих стереотипів, які має старше покоління, яке виховувалося совком, грубо кажучи. От як бути з цим?
Тут складна відповідь. По-перше, дуже добре, що йдуть молоді люди. Молоді люди, які продемонстрували свою позицію. Дуже було б добре, якби ще ця позиція поєднувалася із знаннями, і з досвідом, звичайно. Але безумовно, що це є оновлення. Як казав Вацлав Гавел, що краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Маючи на увазі, що краще прийти, привести молодих людей, які почнуть діло робити і, можливо, помилятися, але це діло робити з правильною метою, ніж привести професіоналів, які будуть завжди знаходити спосіб, як щось не зробити, бо, мовляв, оця норма суперечить цій нормі, і це неможливо зрушити.
Угу. Угу.
Я це бачив на своєму власному випадку, бачу власного досвіду в роботі в уряді нашої держави. Це дуже добре, що приходять молоді люди. Але ще один є особливий аспект. Треба все ж таки справді дивитися на цю принципову моральну складову. Бо вік не завжди є захистом від цинізму і від нікчемності.
Звичайно.
Ми всі пам'ятаємо молоду команду Черновецького в Києві. Можливо, у Львові це менш відомий факт, але, безумовно, в загальноукраїнському масштабі ми знаємо, які циніки можуть прийти.
Угу.
І ці циніки можуть бути достатньо юні. Від чого йде цей цинізм? Від розбещеності внутрішньої, від розбещеності того, що народ жебрак, слухати його нема як, не хочеться, його треба обманювати. А якщо його обманювати, йому треба говорити те, що він тільки хоче почути. А як тільки людина заходить в цю механіку спілкування, вона розуміє, є правдою є лише його цинічний погляд на життя. Це неприпустимо. Тому я завжди би радив дивитися на оцю внутрішню, пробувати визначитися з внутрішньою складовою людини, моральну сторону.
Угу.
Для мене це було особливо важливо, тому що коли прийшов до влади Янукович, я звільнився з державної служби і весь цей час, і до Майдану, і під час Майдану, я мав честь співпрацювати з ініціативною групою 1 грудня, з найвидатнішими авторитетами нашої держави, від кардинала Любомира Гузара до Ігоря Рафаїловича Юхновського, до Мирослава Поповича та інших.
1 грудня, так, знаємо.
І співпраця з ними була для мене внутрішнім орієнтиром.
Але і в чому полягає цей орієнтир? Людина має бути принциповою і розважливою. Тобто ми маємо працювати на благо. І оце є, можливо, головний сенс і моєї власної позиції. Я не хочу поступатися своїми принципами, але я буду все робити на благо своєї держави. Оце є те, що визначає мій характер. Десь я би так сказав, хоча це, можливо, і незручно так про себе розповідати. Але в будь-якому разі треба, звичайно, підтримувати молоді обличчя, треба підтримувати молоді сили. Мені жаль, що після Майдану не з'явилася єдина політична сила, яка би представляла цей Майдан. Тому що ми знову йдемо через таку складну процедуру ніби компромісів минулого і майбутнього. Але я безумовно, я впевнений, що ось як тільки з'явиться більшість в парламенті, яка буде підтримувати дуже чітко курс на членство в Європейському Союзі і НАТО, на верховенство права і демократію, на прозорі економічні відносини, вільну конкуренцію, децентралізацію влади, надання повноважень на місцях, ефективну медичну і освітянську реформи, я думаю, тоді з'явиться і політична нова еліта, і з'явиться нова політична сила, і з'являться ті лідери, які одного разу приведуть нашу державу і до Європейського Союзу, і до НАТО. Дуже дякую.
Продовжуючи тему складу Верховної Ради майбутньої, чи можемо припускати, що через різні політичні маніпуляції, через патріотичні лозунги в Раду все ж таки пройдуть випадкові люди, якісь кремлівські засланці, колишні регіонали? Не без цього, мабуть, правда?
Безперечно. Безперечно, не без цього парламент великий, 450 народних депутатів. До речі, я не цілком впевнений, що нам потрібно мати таку величезну кількість народних депутатів, тому що це так само залишок радянського спадку.
Угу.
Україна може мати набагато меншу кількість представників, обранців в цьому парламенті, але це вже інша історія. Не без цього. Та, звичайно, що будуть різні люди. Не хотілося б вірити, навіть припускати, що в парламенті може з'явитися той, хто би виступав би агентом агресора, але не можна і виключати цього. Яка наша реакція? На мій погляд, наша реакція є дуже проста. Робити своє. Впевнено, твердо робити своє. Бути принциповою опорою для президента. Сформувати новий уряд, який запустить повноцінно весь масив реформ. Не йти на компроміс з бізнесом. Я маю на увазі з бізнесом в значенні олігархії чи якихось монополій.
Угу.
Не йти на компроміс з майбутнім нашим, тобто не йти на компроміси з угодою про асоціацію з Європейським Союзом. Якщо ми будемо твердо йти такою дорогою, все буде в порядку.
Останнє запитання вже в кінці програми. Ось цікава тема. Ми знаємо, що з квітня 2014 року ви є головою Національної комісії України у справах ЮНЕСКО.
Так.
Так? Наскільки важлива ця місія, наскільки важливо Україну показувати, підтримувати в тому культурному просторі, який...
Це моя улюблена тема.
Угу.
Я можу дуже довго говорити про це. Тема культурної дипломатії і представництва України у світі. Моя мрія – створити український інститут, таку фундацію на кшталт Британської ради чи Французького інституту, чи інституту Міцкевича і так далі, яка би представляла модерний образ України у світі.
Угу.
Я впевнений, що ми реалізуємо цей інститут. Справді, я є головою Національної комісії у справах ЮНЕСКО. Буквально 3 тижні тому я провів її засідання, велике засідання. До складу ЮНЕСКО увійшло дуже багато молодих облич, серед них і нових облич, і тих, яких там не було, і як і Оксана Забужко, Катерина Ботанова, Влад Троїцький, поєднуючи при цьому і присутність патріархів української культури.
Угу.
Тобто я б хотів розвинути цю Національну комісію у справах ЮНЕСКО в таку повноцінну структуру, яка би дуже ефективно і впливово представляла наші інтереси в цій організації, яка займається і питаннями освіти, науки і культури глобально. До речі, там звучить і тема Криму, і інших питань, і все інше.
Угу.
Але коли є зараз така велика потреба в консолідації сил для того, щоб врятувати і підтримати, і захистити наше майбутнє, я думаю, зараз є першочерговою задача ефективна робота майбутнього парламенту, для того, щоб це наповнити змістом. Якщо ми наповнимо змістом найважливіше, ми тоді вибудуємо ефективну роботу і наших культурних інституцій, і шкіл, і лікарень, і життя звичайної сім'ї, яка живе в Пустомитах і хоче один прекрасний день побачити, що її життя змінилося. Це все залежить від того рішення, яке буде прийнято 26 березня цього року.
Тому я скажу, що дуже важливо для виборців, щоб вони зрозуміли, що вони обирають не ланкову чи бригадира, а обирають законодавця, обирають парламентаря держави європейської.
Так, будемо сподіватися, що українці 26 жовтня зроблять гідний вибір, оберуть таких представників свого регіону Раді, які дійсно зможуть. Багато хто прогнозує, що цей парламент буде не довготривалим, так, але будемо сподіватися, що ці люди дійсно зможуть зламати систему, змінити країну і дійсно впевнено крокувати до Європи. Я нагадаю, сьогодні з нами були дипломат, заступник міністра закордонних справ України Данило Лубківський та медіаексперт-журналіст Андрій Болкун. Дякую вам за розмову.
Дуже дякую, дуже дякую,
Дякую.
Так, гарного дня вам бажаю.
дуже дякую.
Дякую.
З вами була Марія Шепель.
Взаємно.
Побачимось.